Запитайте в будь-кого, хто перебуває зараз на площі національних зборів у Кишиневі, чи це Майдан, от, і вони відразу вам заперечать. І взагалі вони намагаються усіляко відповідати, знаєте, тій приказці, яку вже цитували свого часу журналісти в Україні, «Мамалига не вибухає». От, відповідно, вони намагаються усіляко підкреслювати, що у Молдові не може бути повторення українського сценарію. Тут є кілька нюансів. Передусім, у нас зараз досить інтенсивна динаміка відносин з Румунією. От, у дві тисячі п'ятнадцятому році румунський президент вперше за сім років побував в Україні. От, всі говорять про те, що ми відкрили нову сторінку у відносинах з Румунією. Румунія дуже тепло поставилась до подій в Україні під час Євромайдану. Румунія побачила в цьому певну аналогію з своїми подіями от, під час революції проти Чаушеску. От, і, очевидно, Бухарест зацікавлений був би в тому, щоб два сусіда Молдови, а їх тільки двоє, Румунія і Україна, мали суголосну позицію у цьому питанні. І очевидно, що Бухарест буде намагатися інтенсифікувати діалог з Україною з тим, щоб Київ і Бухарест виступили спільною позицією по Молдові. Другий момент, власне, відносини з Молдовою при проєвропейських урядах у України розвивалися теж досить плідно. От, з'явилося спільне бачення по ситуації у Придністров'ї, з'явилося спільне бачення по ситуації на кордонах. От, йдеться про те, що українські і молдавські прикордонники спільно контролюють от, ввезення і вивезення товарів через українсько-молдовський кордон, включно з його придністровською ділянкою. При появі нового проросійського уряду, очевидно, цей курс буде переглянутий Молдовою, і, відповідно, ми будемо знову ж таки мати проблему меншого контролю за кордоном і за перевезенням товарів через митницю. Третій момент – це Одеса, Одеська область, і, власне, більшість транспорту і більшість пасажиро- і вантажопотоків іде або до Одеси, або з Одеси через Придністров'я до Молдови. В даному випадку, знову ж таки, ми маємо главу обласної адміністрації в Одесі Саакашвілі, який має відверто ворожі навіть особисті стосунки з президентом Російської Федерації, і ми будемо мати у Молдові проросійський уряд, який, звичайно, не буде підтримувати будь-якого контакту на рівні регіональному з Одесою, і це теж принесе певні ускладнення як в двосторонні відносини, так і в регіональному масштабі. Більш того, ми маємо Придністров'я, російський анклав у Молдові, от, і Придністров'я буде з великою увагою ставитись до подій, які розвиватимуться у Кишиневі. Події в Кишиневі можуть бути використані Тирасполем для того, щоб говорити про появу ризиків для самого Придністров'я як держави, оскільки вони вважають себе державою. От. Як може захиститися Придністров'я? Звичайно, покликавши свого великого партнера, Російську Федерацію.
Російська Федерація і так присутня у Придністров'ї. Російські війська в Придністров'ї присутні, попри те, що це суперечить усім зобов'язанням Російської Федерації як перед О Б С Є, так і перед Молдовою. Вони можуть закликати більшу кількість військ. От, і принаймні теоретично можна припускати, що Росія могла би розглянути таку можливість. Але уявімо собі, що Росія вирішує перекинути війська з Криму. Така можливість є, аеропорти є. І тоді російські літаки будуть прилітати на територію України зовсім короткий термін часу, от, буквально менше десяти хвилин. Однак постає питання, як в такій ситуації мав би поводитись український уряд. Технічно ми могли би не дати коридор, але якщо літак увійде в український повітряний простір, чи будемо ми чинити так, як вчинила Туреччина? От. І чи будемо ми це робити заради Молдови? Чи можна говорити про Майдан з точки зору того, що в даному випадку дві політичні сили цього Майдану виступають за проросійський вектор? Ну, теж виникають з цього приводу певні питання. Чи може бути Майдан проросійським? Таким чином, якщо говорити для українців, то я би сказав, що в даному випадку ми маємо якесь гібридне поєднання Майдану і антимайдану на одній площі.